Доброго дня, шановні. Ще коротеньке відео про сорта яблук. Імунник очередний. Хоча на перві роки життя трошки на ньому було враження борошнистої роси. Потім начебто все виправилося. Сорт називається Луна. Теж із серії Луна, Оріон, Сіріус, з оцих жовтих клонів Голдена. Ну, дивіться, таке от яблучко. Я, мабуть, зірву, щоб удобніше було. Це 6 років дереві, друге плодоношення. Все все стирається. Таке, дивіться. Я вже про нього знімав відео, начебто розповідав. Один з непоганих сортів Голдена. Біла м'якоть, смак. В прошлому році був солодкий смак. Ну, зараз ще погода начебто як листопад, а час ще дозрівання. Дуже соковите, ароматне, але ще не спіле. Наголошую, пізні сорта. Пізні сорта — це збір 10 жовтня, не 1 жовтня, а 10-15 жовтня, ну, в нашому регіоні, по крайній мірі. По висоті, дивіться, серед Сіріуса, Оріона і Луни, оце Луна, то самий стриманий ріст. Я формірую його, звісно, потихеньку, як умію, але високе воно, ну, оте виріжеться, буде знову ж таки двохметрової висоти на шостий рік. Я б не сказав, що сильно росле. Дякую.